Як мужик пана дурив. Їде чоловік з сокирою, а бариня сидить під вікном.
Е, Чим ти, мужик, займаєшся?
Де діжку наб'ю, де дров нарубаю.
А наймись до мене.
То й найміть.
Ось набий мені цю бочку.
Каже і дає йому вперед гроші.
О, то мужика.
Бачив.
Що ж я його, дожену?
Ні, пане, не наздоженете. Якби я вашим конем, <laughs> я б догнав. Але треба ось у дуплі сидіти.
Дожени.
Каже пан.
Я тобі заплачу і в дуплі за тебе посиджу.
Поліз пан у дупло, а чоловік на коня та й подався. А пан сидів, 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 сидів у дуплі. А що був товстий, та вилізти не міг, то там і пропав.